У зв'язку з реформою церковного календаря святкування Дня захисників і захисниць України, що припадає на Покрову Пресвятої Богородиці, перенесли на 1 жовтня. Це свято тих, хто стояв і стоїть на варті незалежності батьківщини, героїв минулого і сьогодення. Допоки триває війна, нашим воїнам щодня доводиться ризикувати своїм життям, захищаючи кордони держави від країни-агресора. Про це не можна забувати ані на мить, так вважає вчителька Южноукраїнського ліцею номер 1 імені захисників вітчизни Алла Бенякова. За сумісництвом з навчанням дітей вона керує шкільним музеєм і власноруч збирає матеріали про своїх випускників, які стали на захист країни. Жінка розповідає, що музей існує з самого заснування Южноукраїнського ліцею номер 1. Під час будівництва навчального закладу на його території знайшли залишки солдата Василя Дровнікова, який загинув за часів Другої світової війни. З дозволу близьких військова амуніція солдата стала першим експонатом в експозиції шкільного музею. Згодом тут з'явились стенди про афганських бійців, воїнів АТО і захисників, які нині боронять нашу державу.
Ідея збирання матеріалу з'явилася відразу після смерті нашого випускника, ще й сина нашої дуже відомої для усього міста вчительки Боровик Елеонори Петрівни. Після того, як Юрко помер, а він боронив з 2014 року нашу українську землю в Донецькій області, він є кіборгом, бо він весь час був в Донецькому аеропорту. А далі, ви знаєте, пішли наші випускники, ну, будемо так казати, доволі рясно. Як ті, які, слава Богу, залишилися живими, але були в зоні антитерористичної операції, так і, на жаль, загиблі.
Вже 12 випускників ліцею склали голову у боротьбі за незалежність рідної країни. Дехто під час антитерористичної операції, але більшість – з початку повномасштабного вторгнення. Алла Бенякова каже, що пам'ять про них буде збережена у шкільному музеї. Під час екскурсій учням ліцею розповідають про життєвий шлях героїв.
Звісно, не тільки про загиблих треба тримати пам'ять і передавати її з покоління в покоління. Однозначно треба говорити сучасним дітям про живих, про тих, які сьогодні боронять, віддають щасливе життя, щасливі дні якісь, які могли би провести в родині. Заради того, щоб нашим дітям сьогодні ось тут у школі, сьогодні було комфортно почати отримувати знання.
За словами вчительки, випускники ліцею несуть службу на Бахмутському напрямку, під Волновахою та в багатьох інших гарячих точках по всій лінії вторгнення окупаційних військ. На передову пішли як хлопці, так і дівчата, які стали бойовими медиками і навіть снайперами. Серед військових є і чимало працівників Південно-Української АЕС.
Дуже цікаві ці екскурсії, бо завдяки цим воїнам ми зараз живі, ми зараз можемо сміятися, можемо ходити до школи. Ми дуже їм вдячні.
Хочу їм побажати, щоб вони повернулись з війни і були щасливі зі своїми сім'ями.
Випускники підтримують зв'язок зі своїми вчителями навіть з фронту. Алла Бенякова каже, що їй частенько телефонують і пишуть колишні учні, а нині наші захисники. Навіть привітали з початком навчального року.
Вийшовши з бою і сказати так коротко, але так чітко і на такій патріотичній ноті далеко не всім під силу. От я би за себе, я би, скоріш за все, так би, напевно, не змогла. А мої випускники, в яких я вкладала все життя патріотичні настанови, змогли це зробити. Було, звісно, побажання гарного навчання, спокійного навчання, але однозначно було сказано саме головне, що треба тримати стрій всім разом, що ми, українці, ми незламні, і ми однозначно прийдемо до перемоги, треба тільки в це вірити. Ну, настанова на те, щоб любов до України була у них поряд з любов'ю до мами рідної.
Зараз вчителька збирає матеріал про двох своїх випускників – Максима Сінькевича та Сергія Тригуба. Каже, що тісно співпрацює з близькими хлопців, які допомагають з підготовкою фото та розповідей.